Взявся Богдан кропити.
Давай йди.
Давай бризкай, йди вже. А?
Качай, качай.
Що? Побризкала вже. Качай, качай, не стісняйся, бризкай таку. Бризкай, не жалій. Тут всередині? Ні, не бризкала. Ні, тільки ми ось цю цибульку і чесничок
Ото парничку ще лучше редиска, ніж ось до.
підживемо трохи.
Да, вона аж отака га.
Зараз подивимося, бо ця редиска ось тут де ми садили експериментально.
А помідори неізвісно, їх посадять в бур'ян. Але не знаю.
А Богдан взявся, то давай іди і бризкай, що ти стісняєшся?
Ну, не
Качаєш, то качай і це во, отако. Коротше, тренуються. Візьми от коти оце во. От коти, щоб я подивилася. А, да. Ось ми редиску тут посіяли, показували. А тут, о, тут правда, парничку, правда, правда, правда. Тут більша, більша. І бур'ян більший. Да, тут буде швидше. Бачите, все одно парничок, ти хорошо. Редиска хороша вообще. А тут тільки-тільки пробивається оце всі помідори, там ми садили огірки, отаке во. А редиска вже вообще прикольненька. Да, проти цей, ось подивіться, яка ця, я так покажу. Ось таку во. І яка тут во. Дрібненька. Зовсім дрібненька. Проти парникової, звичайно, набагато парникова більша. Буде раніше. Так що парник, звісно, хорошо. Задумаємося, щоб зробити свій власний, бо це дрянь з дряні, ну, тим не менш, все, заховай.
Диви, куди редиска вилізла.
Да, то це вітер нам трохи попсував. А в другому парникові зараз глянемо, що тут. А що тут у нас робиться? Ой, ану, Денис, поможи мені знов. А тут теж таке, ще дрібненьке все. Ще не дуже. А, помідорчики сходять. А, тримай цю кирпичину. Ось, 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 ось. Ось ово. Помідорки пішли, пішли, теж пішли гарненько. Звісно, да. Непогано. Мені подобається парник. Надо буде домашній зробити свій власний. Все, закривай, бо це, звісно, хорошо, але мені не подобається.
Так що Богдан ось бризкає гуматом і трихопсином ще тут. Ми бризкали в минулому відео вдома, а це ще прийшли сюди побризкати трішки. От, в моїх батьків. Батько воно прапор висе, воно. Батько без прапора, <laughs> то не батько. От. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо нашим ЗСУ, що вони нас захищають, що ми можемо працювати на своїй власній землі. Бризкаємо трихопсином і гуматом. Так що заходьте на ссылки, на сайти Prom.ua. Промокод буде Оля і Петя, вам буде 5% знижки. Ми зараз ще підемо клубничку підживемо тут у батьків. Гуси кричать. Так що ось так. Подобається мені. Да, проти ось оця дрібнесенька зовсім редиска, а тут, звісно, вже прикольно в парникові. Да, парникові, звісно, хорошо. Понравилось. Так, що, все, добризкали? Добризкуй. Да, давай, добризкуй і гайда погнали. На клубніку. От, зараз ще Дениску попробує поцевокати на клубничку побризкає, теж хоче. Будуть тренуватися. Малеча наче кричала, да?
Та ні, якийсь щось звірок.
Понятно.
Та не треба, я сам собі.
Воно зараз вийде воздух.
На що я тоді качав?
Просто поможи йому одягнути. Так, все.
Не розстепнуся.
Пішли туди отако прямо. Йдемо на клубничку. Прийшли вже на клубніку. Тут її трошки. Ти не тако, да, тако по рядочку лучше побризкай. От. Зараз ще Денис підживить гуматом і трихопсином. От, і хай собі росте. Це ця клубніка, де ми з батьками садили осінню. Полуниця. Бо деяким ріже вухо, що не клубніка, а полуниця. Клубніка, полуниця в нас так розмовляють. Так що полуниця, клубніка, ягода, яку ми дуже любимо. Там ще є того цього? Так побовтай. А, є, тобі хватить.
Так що підживи трохи трихопсином, щоб знищити шкідничків, якщо, може, якісь там є. А гуматом дасть їй кращого росту. Воно не нашкодити можна, якщо дозіровка буде велика. Ну, як нашкодити? Притупиться ріст. А якщо все правильно дати, 300 грам на 10 літрів води, ну, 300 грам на 10 літрів води, то воно піде в користь. А якщо дати більше, то воно, звісно, притупить той ріст того чи іншого цього. Та попідряд іди. Та не сильно там поливай, тако поливу, такого, щоб тобі хватило, щоб ти вибризкав все. Так що ось такого підживимо. Підживили трішки цього, як його звати, часничку. І підживимо трошки клубничку. Ми садили її без нічого, садили осінню, то я думаю, що цього року буде вже клубніка. Ну, будемо слідкувати також за цією клубнікою, що воно покаже. Що, вхляв? Да? Та так. Так що ось так. Всім дякуємо, хто з нами. Підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. Заходьте на сайт, замовляйте.
Якщо тяжко, то візьми ближче до цього.
А йому не на цю руку, да?
До ящика.
Тобі не на цю руку, йому невдобно, що оця штука не з цього боку качати. Поняв?
А мені байдуже, блядь, кажу.
Йому не на руку. Промокод у вас буде Оля та Петя, буде 5% знижки. І хорошо. Будете користуватися також хорошими препаратами і Еко-бренд Україна. Доволі непоганий такі препарати. Оці, в них там різноманітні є ціво. Ми взяли тільки гумат і трихопсин. Що? Що? Баба контролює, чи все правильно.
Привіт, махай. Привіт. Лунатикам. Так що, все, хай хлопці собі підживлюють. А я пішла каву пити, бо, каже, вже захолоне кава. Самі справитесь?
Да.
Е?
Помогти де не качати.
Дени, справитесь? Хорошо, цього малину то не бризкайте тую. Хорошо, тільки клубничку підживіть.
Гок.
Так що ось так. Іду, іду. Да, а як же? І там ще, якщо подивишся, якщо лишиться, там ще є клубніка, чу, там ще є клубніка попідживлюєте. Поняв? Коротше, все.
Да?
Вибризкуйте все, щоб нічого не було. Потім наберете води, сполоснете його і це во.
Ось додому.
Поняв? Сполоснете і теж вибризкаєте.
О, ракушка. Щось робить. На.
Так, все.
Даруй.
Ось прапор. Дід вже вчепив. Ой, гарно. Прям.
Як під заказ, да?
Да, вітер так подув хорошо, прям. Прям гарно. Над ясним небом майже.